Продуктивний день сьогодні. Закрили підбір для нашої клієнтки Hyundai Accent, 12 рік, 19 600 кілометрів рідного пробігу, капсула часу. Реальна машина конфетка, стан просто супер, ідеальчик. 19 600, 12 рік, один власник, з салону автомобіль, машина зимою не експлуатувалась, оброблено днище автомобіля, просто топчик, от просто реально топчик. Поставив свою сьогодні на облік свою Камрі, поки ви не забираєте, рішив трошки покататися. Ну, мінімум до вересня точно покатаюсь, тому поставив сьогодні на облік. Плюс поставили на облік сьогодні Ford Escape, 20 рік, такий похожий на маканчик, це наших клієнтів. Зараз завтра ще поміняємо масла, фільтра, там підкинемо один партронічок і також віддаємо людям. Шукаєш авто з США, звертайся, шукаєш авто в Україні, звертайся, хочеш продати авто, звертайся, хочеш купити класне авто, звертайся. Коротше, звертайся, щось допоможемо.